Ось слава Господня наповнила дім Господа. Премудрість збудувала собі дім, витисала сім стовпів його, заколола жертву, розчинила вино своє, приготувала у себе трапезу, послала слуг своїх проголосити у височі низьких, хто зрозумів, звернися сюди, нерозумні. Вона сказала: йдіть, їжте хліб мій, і пийте вино моє розчинене, і залишіть безумство, і живіть, і ходіть шляхом розуму. Той, хто повчає <clears throat> кощунника, наживе собі безславність, і хто викриває нечистого пляму собі, не викривай кощунника, що він не зненавидив тебе.